Доброго раночку. 27 січня. День, коли ми всі схиляємо голови в пам'ять про мільйони жертв Голокосту. Це наш спільний біль, який крізь десятиліття нагадує нам, ми маємо обирати світло і людяність на кожному своєму кроці. Сьогодні наша подорож Адвентом проходить через категорію мудрість. І наше послання звучить так. Нам здається, що наші дії – це лише крапля в океані. Але без цієї краплі океан був би меншим. Ці слова Матері Терези нагадують нам: у світі, де сталося стільки болю, кожен наш вибір має значення. Кожне слово, кожна дія, кожна пауза, в якій ми обираємо добро, безцінні.
Коли навколо темрява або коли масштаб подій здається занадто великим, ми часто знецінюємо власне світло. Питаємо себе, що можу я, одна людина, що змінить моя посмішка, моя підтримка чи моя пам'ять? Але океан – це і є мільярди крапель. І якщо забрати хоча б одну, світ уже не буде таким, як раніше. Наша доброта сьогодні, наша пам'ять і відмова від ненависті – це та сама крапля, яка робить світ людянішим. Наша маленька практика на сьогодні. Не намагайтеся врятувати весь світ одночасно. Просто будьте світлою краплею там, де ви є прямо зараз. Зробіть одну маленьку добру справу. Напишіть слова підтримки. Обійміть рідних. Допоможіть незнайомцю.
Або просто вшануйте пам'ять тих, хто пішов тихим світлом своєї душі. Твоє добро має значення. Твоє світло важливе. Твої дії – цінна частина цього величезного світу. Дякую за вашу краплю людяності в нашому спільному океані. Обійми Адвенту.